Значительно раньше тех сроков, которые намечались по нашей общегородской программе охраны окружающей среды до 2020 года, выведены мощности на комбинате «Азовсталь». Это аглофабрика трикоксовой батареи, полностью 12 мартеновских печей. И я еще раз хочу сказать, что мы приветствуем эти шаги, и при этом сохраняется производство, сохраняются рабочие места, сохраняется перспектива для развития нашего города.
Згідно з планом, реконструкція фабрики з виробництва агломерату на металургійному комбінаті імені Ілліча почнеться у 2015 році. Завершити роботи планують до 2020-го. Данила Ширшиков, Павло Павлов, програма «Регіон».
У другу неділю грудня в Україні відзначають День благочинності. Допомогти заради життя вирішили і на Донеччині. У рамках благодійної акції «Встигнути допомогти» небайдужі мешканці області здають кров для пацієнтів регіонального центру дитячої онкогематології. Подібна благочинність проводиться вже 2 роки поспіль. Приєдналися до акції і співробітники нашої телерадіокомпанії. Так, наприклад, моя колега Катерина Яковенка стала донором вперше.
Аби врятувати життя дитині, не обов'язково бути заможною людиною. Достатньо проявити людяність і не пошкодувати кількасот грамів власної крові. У рамках акції «Встигнути допомогти», що вже другий рік поспіль проходить під патронатом голови Донецької облдержадміністрації, кров здавали і працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії.
Надеюсь, моя кровь поможет детям. Мало ли, сегодня нужна кровь детям, завтра вдруг понадобится нам, нашим близким. Это очень важно, чтобы больше было людей добрых, которые не жалко сдать свою кровь.
Збирають кров для 40 діток-пацієнтів регіонального центру дитячої онкогематології ІНВХ імені Гусака, які мають різні страшні захворювання крові. Стати донором може кожна здорова людина. Тетяна Барановська працює на станції переливання крові вже понад 20 років. Розповідає, що щоденно на станцію приходять понад півсотні донорів. Наразі крові на станції достатньо.
Человек, который хочет впервые сдать кровь, должен иметь донецкую прописку и подготовиться к кроведаче. Он должен прийти на станцию к 8 часам. Накануне после 6 часов не кушать ничего жирного, молочного, семечки, подсолнечное масло запрещено и сыр, естественно. Как можно больше наводнить организм жидкостью.
Перед тим, як здати кров, кожна людина проходить обстеження лікарів та випиває чашку солодкого чаю. Сама процедура збирання крові триває від 5 до 7 хвилин. Ще жодного разу кров для чужих людей я не здавала. Та заради того, аби вберегти життя хворих дітей, ми з моїми колегами сьогодні завітали до Донецької обласної станції переливання крові. Відтак, як донор-новачок, я вам можу сказати, що це зовсім не боляче, а тим паче не страшно.
Разом зі мною кров здавав і Олег Жигайло. Донором чоловік став сьогодні також вперше. Каже, що коли дізнався, що проходить ця акція, без вагання погодився взяти в ній участь.
Я, честно говоря, думал, что будет сложнее. На самом деле все тут персонал приветливый, улыбчивый, вот всегда подскажет, куда пройти, как, что сделать. И, в общем-то, никаких болевых ощущений я как раз таки не испытывал, наоборот, только приятные ощущения.
Багато хто кров здавати боїться, бо десь чув про небезпеку для організму. Лікарі ж аргументовано запевняють, що здавати кров не лише не шкідливо, а навіть корисно.
Это даже полезно. Сданная доза крови стимулирует защитные силы организма, подстегивает выработку антител и тем самым защищает организм от внешнего воздействия инфекций.
Сьогодні в акції «Встигнути допомогти» взяли участь понад 40 людей. Це були не лише журналісти регіональних телеканалів, а й працівники Донецької облдержадміністрації. Бажаючі ще можуть встигнути допомогти дітям, адже акція триває до 20 грудня. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуск і далі про інші не менш важливі події, що стались на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. Шахтарська столиця 100% виконала свої бюджетні зобов'язання. Дохідна частина бюджету Донецька за 11 місяців поточного року виконана майже на 103%. За цей час в міський бюджет надійшло понад 2 мільярди 380 тисяч гривень. Більше 250 мільйонів перераховано державі. Про це у вівторок на прес-конференції повідомив міський голова Олександр Лук'янченко. Втім, актуальне питання – затримки виплат держказначейством. Наразі місту заборгували вже понад 200 мільйонів гривень. Крім того, триває формування бюджету на наступний рік. Затвердити план соціально-економічного розвитку міста необхідно до кінця грудня. 7 грудня – День місцевого самоврядування. Напередодні свята донецький міський голова Олександр Лук'янченко подякував посадовцям за працю та вручив грамоти, подяки від обласної та міської ради. Серед 2200 людей, що працюють у сфері місцевого самоврядування Донецька, 600 депутатів міського та районного рівня, 360 працівників органів місцевої самоорганізації населення. Реформування системи охорони здоров'я у Донецьку триває. Нові амбулаторії з'явилися в Київському, Ленінському та Кіровському районах. Приміщення нових амбулаторій капітально відремонтовано, кабінети оснащені новими меблями та медичним обладнанням. З 7 запланованих амбулаторій на 2013 рік в Донецьку вже почали працювати 6. Останню сьому відкриють 25 грудня в Київському районі. На всі амбулаторії з міського бюджету поточного року було витрачено понад 12 мільйонів гривень. Водії перевзули автівки. Гальмівний шлях автомобіля з літньою гумою взимку збільшується приблизно на 30% та спричиняє більшу ймовірність потрапити у ДТП. Рекомендовано використовувати зимові шини не більше 2-3 років, але законодавчої бази для притягнення до відповідальності водіїв на автомобілях, які встановлені шини не за сезоном, немає.
Доторкнутися до свого футбольного кумира та поспілкуватися з ним мали змогу маленькі вболівальники «Шахтаря». Бразильцям Бернарду і Тайсону, яких визнано автором кращого голу та кращим гравцем минулого місяця, вручили нагороди. Після помаранчево-чорні зіграли з малюками у настільний футбол, роздали автографи та сфотографувалися. У регіоні ліквідовано чергу на спецтранспорт базової моделі для інвалідів праці. Так, на території нашої держави вже закуплено 156 машин базової комплектації, з них 28 для Донецької області. Ключі від новеньких авто отримали власники з нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначається 3 грудня.
Сергій Казачкін вже 2 роки прикутий до інвалідного візка. Каже, що випадково травмувався на заводі. Чоловік вперше отримує такий дорогий подарунок, втім його постійно підтримує держава та підприємство, де працював до трагедії.
Медикаменты каждый год, санаторий, коляски, ну, все как положено. Каждый год. Ну, не обижаюсь. И на заводе помогают, и, ну, везде.
Олегу Милюто у візку вже 7 років. Травмувався на приватному підприємстві, впав з 5-метрової висоти. Водійське посвідчення має, проте право керування передав сестрі.
Сестра будет водить машину. Я пока не буду. Может быть, потом когда-нибудь я буду. Сейчас пока не буду.
Почему не будете? Нет прав или?
Не, права есть, но даже надо учиться, еще восстанавливаться, еще. Не совсем здоров, скажем так.
Виконавча дирекція Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України провела конкурсні торги на закупівлю 678 автомобілів для інвалідів праці. 118 з них дісталися Донеччині. Проте сьогодні вручили лише частину.
Сегодня 28 автомобилей, первый транш 28 автомобилей были вручено людям, которые в различные годы своей трудовой деятельности получили группу инвалидности. При прохождении средств казначейства остальные автомобили будут тоже поставлены, и люди, мы надеемся, что к Новому году получат, в общем-то, средства реабилитации, которые позволят им активно интегрироваться в нашу жизнь.
В виконавчій дирекції фонду існує черговість на машини по двох модифікаціях. Перша – базова модель, друга – це машини з ручним керуванням.
Если учитывать то распределение, которое должно быть после проплаты казначейством, то мы отдадим 17 автомобилей на одну модификацию и 52 на вторую и закроем эту очередность.
Отже, коли решта інвалідів праці отримають автівки, залежить від проплати казначейства, адже Міністерство соцполітики машини вже закупило. Марія Голобокова, Артур Шагалін, програма «Регіон».
6 грудня – День Збройних сил України. Професійне свято щороку відзначають з 1993-го. Напередодні у шахтарській столиці вітали військовослужбовців зі всієї Донеччини. Відзначали подяками та подарунками кращих у своїй професії керівництво області та міста. Але за урочистостями не варто забувати і про реформування Збройних сил України, яке має сприяти якісному оновленню армії.
Які саме зміни чекають на теперішніх та майбутніх військовослужбовців, знає Марія Голубокова.
Це військова частина А-1402. Військовослужбовці охороняють повітряний простір держави. Тут проходять службу контрактники – майже 120 людей, та строковики – близько 200 чоловік. Костянтин Гаєнко – старший солдат строкової служби. Каже, що армія йому потрібна для подальшого кар'єрного росту.
Надо же долг родине отдать. Она нас кормит, одевает, обувает, все как надо.
А ось Валерій Гончаренко служить за контрактом. Підписав його нещодавно, наразі проходить навчання. Своє майбутнє планує пов'язати лише з військовою кар'єрою.
Меня привлекло то, что здесь как бы есть будущее в контрактной службе. Где-то там на работе, на другой. Это, ну, для меня это не то. Контрактная служба для меня это, ну, как бы я мечтал об этом чуть ли не с детства.
Восени цього року служити за контрактом пішли 420 донечан. Середній вік хлопців – до 25 років. Більшість з них з вищою освітою. Наразі у військовій частині А-1402 обов'язковий курс навчання перед присягою проходять 12 контрактників. Спеціалісти кажуть, що на цьому етапі більшість солдат розуміють, чи готові до служби.
Курс рассчитан на один месяц. За этот месяц, как сказать, молодой гражданский человек, он полностью как бы адаптируется к военной службе, понимает, что такое военная служба, он знакомится с дисциплинами, приобретает необходимые навыки, приобретает ну, навыки в строевой подготовке и, как говорится, проходит курс молодого бойца.
Контрактників стає дедалі більше, адже восени був останній призов строковиків, а з наступного року буде формуватися професійна контрактна армія.
Військова служба за контрактом, вона підрозуміває, що будуть тільки одні професіонали, які будуть проходити службу, які будуть готуватися. Справа в тому, що мінімальний контракт військової служби за контрактом, перший, це 3 роки. За 3 роки можна підготувати фахівця, який буде виконувати свої покладені на нього службові обов'язки. Для тих, хто підписав контракт, є передбачені пільги, наприклад, це безкоштовне навчання в навчальних закладах з повною оплатою. Тобто збільшення грошового забезпечення. Всі ми розуміємо, є таке поняття, як вислуга років. Чим більше військовослужбовець проходить службу в Збройних силах, тим у нього більше він заробляє, скажімо так, коштів.
Крім того, у вересні цього року президент України підписав програму реформування Збройних сил до 2017 року. Вона передбачає фінансування в понад 130 мільярдів гривень в підвищення соціальних стандартів для військовослужбовців. Також на території нашого регіону має бути розташований окремий повітряно-десантний батальйон.
Для нашего региона это также необходимо, потому что у нас много и внешних границ, и в том числе есть морская граница. Поэтому вооруженные силы Украины на сегодняшний день выполняют очень важную и ответственную задачу.
Втім, не забули і про урочистості напередодні 22-ї річниці Дня Збройних сил України. У Донецьку кращим військовослужбовцям вручили подяки та пам'ятні подарунки. Олександру Медведському пощастило найбільше. Його багатодітна родина отримала ордер від міської влади на нову двокімнатну квартиру в центрі Донецька. Для родини це стало повною несподіванкою. До цього Медведські з трьома неповнолітніми дітьми жили на зйомних квартирах. Нова вдвічі більша за ту, де наразі мешкає родина.
Сегодня долгожданная наша мечта о получении квартиры все-таки состоялась. Мы очень рады.
Мы выполнили свой долг. Мы выделили квартиру многодетной семье подполковника, который служит в Донецком военном гарнизоне.
Військовий комісар Донецького обласного військового комісаріату Сергій Камиш зазначив, що Збройні сили також активно підтримуються політикою президента України.
Эту реальную поддержку ощутил каждый военнослужащий Донецкого гарнизона. В этом году поэтапно в два раза поднято повышение денежного довольствия. 15 семей военнослужащих будут встречать Новый год в новых квартирах. Военнослужащие военной службы за контрактом начали получать денежную компенсацию за питание.
Втім, не забувають і про військово-патріотичне виховання молоді. Сьогодні у Донецьку діють близько 200 патріотичних гуртків. Крім того, у військовій частині А-1402 Донецького зенітного ракетного полку проводять дні відкритих дверей, спілкуються зі школярами, знайомлять їх з солдатською службою, показують техніку. Це має гарний вплив на дітей та молодь, кажуть військові, адже саме вони є майбутніми захисниками нашої держави. Марія Голобокова, Артур Шагалін, Олександр Улещенко. Програма «Регіон».